Всім привіт! Приїхали в сільське <laughs> заслання. Замовила посилочку з битової хімії. Зараз покажу. Це те, що таке необхідне мені на літо в селі. Так, відкриваємо, дивимося. Доглядову косметику, всякі такі речі я взяла з собою. А битове, щоб воно мені не заважало, щоб не займало місце в сумці, я замовила так набагато простіше. І так, що тут у мене є? Ой, а баночок у мене тут, бачите, багато. Ну і почнемо з самого головного. Ми на все літо, а значить буде прання. Прання взяла один, універсальний, щоб можна було все і одразу. Попрали, почистили. Багато не брала. Мені цього вистачить на весь наш проміжок, можливо, навіть залишиться, я його тут оставлю на наступний рік. Далі взяла іще кондиціонер, для того, щоб було більш приємно в мене постіль, деякі речі приємно пахнули. Ось такий ще взяла собі кондиціонер. Так, ну і звісно, літо, село, діти, як же ж тут без плямовивідника? Без нього нікуди, бо це ягодки, це фрукти, це дуже багато різних плям на одягу, який буде дуже важко випрати звичайним пральним порошочком. Ну і до нього в комплекті ось таку пшикалку. Так, далі. Посуд. Звісно же, посуд. Миємо посуд. Мені дуже сподобався саме ось цей з ромашечкою. Він приємний аромат, бачите, він без барвників, повністю прозорий такий, гарно миє, навіть в холодній воді вимиває, так що якщо теплої нема, також все вимиває. Він безпечний, гіпоалергенний. Дитячий посуд мию ним спокійно, всі пляшечки, всі сосочки, все не мию і не переймаюся. Так що всім рекомендую. Далі в нас сім'я велика, тому обов'язково взяла ще ось такий величезний гель для душу. Будемо ним митися всі. Інтимний гель взяла окремо з собою, а гель, просто гель, ось замовила, щоб не тягнути. Вирішила на всіх взяти один. У мене вже дівчатка достатньо дорослі, тому, в принципі, помити під пахвами там ручки-ніжки достатньо вже і дорослого. Ось так. Ну і, знову ж таки, гігієна, дезінфекція для туалета. Також необхідно, а то ми тут будемо 3 місяці, все літо. Так що потрібно, щоб і унітаз був чистесенький. Ну і в мене пральна машинка стояла цілий рік, тому я її спочатку почищу, ну а потім буду вже починати прання. А то вона за зиму там мало ли що в ній з'явилося. Почистимо і буде гарнесенько. Ну і перед від'їздом також зроблю ще одну чисточку, щоб вона стояла чистесенька. Ось таке невеличке замовлення. Чисто на літо в село. Інтим, що там, догляд за собою. Я взяла такі всякі малесенькі баночки з собою, ну а велику замовила, щоб мені було менше тягнути в чемоданах. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео.